Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні до нас завітав іменинник, його звати Діма. Ми даруємо йому такий прапор. Прапор я привіз з запорізького напрямку. На ньому порозписувались воїни-десантники і особисто підписав цей прапор командуючий десантно-штурмових військ. Рабів до раю не пускають. В єдності наша сила. Слава Україні! Я теж від себе написав: Діма, з днем народження. Бажаю всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Також ми даруємо тобі чашку, і ти казав, хочеш потрогати шеврон, а я дарую тобі ще. У нас є такий шеврон «Безпечний регіон». Це теж тобі. Дякую за допомогу. Що це ви привезли сьогодні? Це нашим воїнам-захисникам?
Так.
Дякую тобі, друже. Ще дарую тобі таку гільзу. Це із-під Бахмуту. Це гаубиця. Був постріл з гаубиці, а це сталася гільза, вона безпечна для дитини, не хвилюйтеся. З днем народження тебе, друже. І разом кажемо: слава Україні! Героям слава! Молодець! Дякую.